Зараз створити фільм жахів, який би дійсно вразив глядачів, задача не з легких. Тому голівудські продюсери продовжують брати працюючі формули та робити продовження вже відомих та культових франшиз. Беремо відомий фільм, знімаємо на таку ж тему, пишемо, що це продовження, і вуаля. Наївний глядач-поціновувач прекрасного уже в кінотеатрі. А коли вони оговтаються і зрозуміють, що їх надурили, буде вже пізно. Так і сталося з сьогоднішнім фільмом. В 1973 році відбулась справжня революція в кінематографі. Вийшов перший фільм відомої серії «Екзорцист» під назвою «Той, що виганяє диявола». Скоріш за все, ви знаєте цей фільм зі стьобної сцени з дуже страшного кіно 2. Так от, фільм 73 року по-справжньому жахав і викликав дискомфорт у глядачів. А найголовніше, він дав неймовірний поштовх індустрії паранормальних фільмів жаху. Тому через 50 років студія Blumhouse Production вирішила випустити продовження та одночасно перезапуск першої картини. Давайте глянемо, чи працює ця формула через стільки років. Спойлер, ні. Ну, точніше, формула працює, але не в цьому випадку. А перед початком по традиції я хочу подякувати всім спонсорам. Нікнейми цих красунчиків на екрані. Ваша підтримка дуже важлива і допомагає у розвитку каналу. Щиро дякую. А для тих, хто бажає поповнити ряди меценатів, посилання залишу в описі під відео.
Екзорцист.
Зародження подій відбувається в Порт-о-Пранс, Гаїті. Підігравши моїм асоціаціям, режисер показує пляжну тусовку. Правда, тільки собак. І ця сцена тут не просто так, це типу відсилка на оригінал 73-го. З відсилками взагалі в цій частині ніяких проблем немає, можливо, їх аж занадто. Це головний герой на ім'я Віктор. Можна сказати, навколо нього і будуть крутитись всі події фільму. А це його дружина, як її звати неважливо, вона тут ненадовго. Цікавий момент: в одному описі до цього фільму написано наступне. Дружина давно пішла з сім'ї, знайшовши собі гідніший варіант. Хочете побачити цей гідніший варіант? На Гаїті стався землетрус, і жінка отримала дуже серйозні травми.
Усе, що ми зробимо для її порятунку, загрожує вашій дитині.
Я забув сказати, вона вагітна. І одразу нас занурюють в драму. Перед Віктором складний вибір: або дружина, або дитина. Не знаю чому, але Віктор вибирає дитину. Пройшло 13 років, події переносяться в Персі. Перед нами постає дівчинка на ім'я Анджела. Це той самий Віктор, який, до речі, взагалі не змінився за 13 років. Точніше, він раніше виглядав старішим, ніж зараз. Сценаристи одразу дають зрозуміти, що батя з нього крутий. Він відпускає малу на навчання до однокласниці робити уроки, відноситься до неї як до друга, та й взагалі намагається робити життя дитини якомога краще. Коротше, у цих двох панує у відносинах ідилія. Не до кожного я вам скажу, Вінісіус Джуніор приходить зранку пограти у хованки. Батя підвозить малу до школи, абсолютно те саме роблять батьки другої героїні з постеру цього фільму. У школі ми розуміємо, що дівчата щось задумали. Енджела хотіла б поділитись планами з однокласницею, але її перебиває людина кобра.
Гість учися.
Батя в цей час готується до бою з Фіорі. До речі, знаєте, чому бокс? Тому що священик з фільму 73-го року також займався боксом як хобі. Після уроків наші дві подружки, другу звати Кетрін, замість того, щоб сісти в шкільний автобус, звертають у ліс. І щось мені підказує, явно не для того, щоб вчити уроки разом. Вони хочуть провести обряд спиритизму.
Ми запалимо свічку, триматимемо маятник і питатимемо духа про що завгодно.
Ну що ж, Віктор продовжує працювати фотографом. І зараз в нього по плану фотосет щасливої родини. Творці фільму помалу починають нагнітати на рівному місці. Звуковий перехід під цікавий досить таки монтаж виглядає дійсно непогано. І це те, чим по ходу всього хронометражу режисер намагається нас налякати. Так як мала ніколи в житті не бачила і не чула свою мазер, за допомогою потусторонньої сили вони вирішили виправити ситуацію. Нам показують всього дві лінії: лінію Анжели і Віктора, який весь в роботі. Він намагається за допомогою фотошопу хоч якось виправити незадоволення життям фізіономії клієнтів. А якщо серйозно, то це знак. Знак, що саме зараз відбувається щось страшне і непоправне. Ну ви точно, як і я, цей прийом десь бачили. Повернувшись з роботи, батя помічає, що малої немає вдома, і щось явно не так. Однокласниця злила інфу про ліс, тому діапазон пошуків був значно зменшений. У самому лісі Віктор знаходить ту саму землянку, в якому наче на завозі чоловік урвав трендовий кросівок. Пошуки ведуться вже декілька днів. З однієї такої вилазки Віктор повернувся під вечір, а в своєму будинку він відчув чиюсь присутність. У кімнаті своєї дочки він бачить її. Мію з фільму «Говори до мене».
Це я, Вікторе. Нарешті ти вдома.
Перший скрімер це 26 хвилин.
Клас.
Вас цікавить, якого біса до Віктора в будинок, як до себе додому заперся його сусід з подругою? Все просто, це 76-й сезон «Слідство ведуть екстрасенси».
Вона благословляє її кімнату, і все, не більше.
Ми знаємо, що вона заблукала, але ми можемо спробувати.
Ці кончені проводять якийсь обряд у його будинку. Звісно ж, Віктор не в курсі таких приколів. Господар вигнав і сусіда, і всіх цих солісток гурту Боні М. В цей час на полі повним ходом йде посівна. Коня свого вже посіяли. Коротше, в сараї він знаходить наших дівчат, які не можуть зрозуміти, де вони і що взагалі відбувається. Знову моднявий звуковий перехід для того, щоб у такого глядача, як я, трішки вспітніла спина. Від такої новини Вітямба на радощах хаслує по дорозі в лікарню.
Що ти, жирний, отут пхаєшся?
Навіть неймовірно кваліфікований охоронець йому не завада. В моменті нам дають зрозуміти, що Анжела вважає, що їх не було декілька годин, а не 3 дні.
Скільки, по-твоєму, тебе не було?
Я не знаю. Кілька годин?
Провівши медогляд, з'ясовується, що в них обох обпечені ноги та ретроградна амнезія.
Вони абсолютно нормальні.
Ну раз нормальні, то ніякої загрози не несуть. Чи несуть?
Анжела вже записана в психлікарню. До речі, в цьому закладі працює її сусідка, яка чомусь шокована станом пацієнта.
Ви коли-небудь з таким стикалися?
Я вахую.
Як на мене, нічого супер неймовірного і дивного для психлікарні не показали. Я думаю, там трапляються і гірші прийомки пацієнтів. Переносимось до іншої героїні, яка зараз знаходиться на одному із шоу Мунтяна.
Наша люба Кетрін Вест удома, в безпеці і мирі.
Сама проповідь Кетрін не дуже цікавить. Я тільки під час монтажу зрозумів, що вона не просто так клікає під спідницею. Похабщина була і в версії 73-го року, і там це все було куди більш брутальніше. У новому фільмі це, скоріш за все, знову ж таки відсилка. Скоріше, діти навіть не розуміють, що відбувається. Ну, я навіть не зрозумів спочатку, що тут відбувається. І поки батьки хильнули медової, мала кудись зникає. Натворивши безлад за кулісами, вона робить тріумфальний камбек в зал, але в своїй новій емофазі.
Кровоплоть! Кровоплоть!
Лікарня і старі знайомі знову разом, і знову їх об'єднує одна біда. І замість того, щоб обговорити проблеми з психіатром, поїхавши, батьки приходять в виставку.
То вони були у пеклі? Обпекли ступні в пеклі.
Вони щось зробили і відкрили себе для входу якоїсь потусторонньої сили.
Я не знаю, де вони були, але повернулися вони не самі.
Після екскурсії пеклом дівчат остаточно оформлюють психдиспансер. Тут не про те, що ви подумали одразу. Знову тоненький стьоб від демона. Сусідка давним-давно перед тим, як піти на службу в церкву і стати монахинею, позбавилась дитини. І саме таким чином демон жорстко її тролить. Провівши незабутню ніч поряд з потерпілою, до сусідки доходить, де ж треба шукати порятунку.
У цій книжці можуть бути відповіді, яких лікарі Анжели не мають.
Фу, я говорю, мама, идите с Богом.
Чоловік шле її нахрен, бо у Бога він не вірить. Але ж тут то не про Бога. Анжела невідомо звідки знає те, що не може знати стороння людина.
Усі послушниці обирають нове ім'я. Я не вживала свого імені, та ваша дочка його знає.
Ну що ж, ще пару секунд тому Віктор стверджував, що ні Бога, ні диявола не існує, а тут він прям задумався. І тут починаються клишовані типові пошуки, з яких Віктор дізнається про Кріс Макніл. Ця жінка головна героїня з оригінального фільму 73-го року. І він, звісно ж, приїздить до неї. Ми дізнаємося, що дівчинка з першого фільму Реган жива, але так як Кріс написала книгу по мотивам того, як її донька була одержима, і книга мала шалений успіх, то Реган образилась і перестала спілкуватись з мамою.
Реган розсердилася і не пробачила мені цього.
Вивалити в усіх красках не найкращий період своєї дочки, описуючи її нетримання та мастурбацію хрестом, я навіть не знаю, на що дитина образилась.
Я хочу врятувати свою дочку, як ви врятували власну.
Ну, чого б не згадати молодість. Кріс і Віктор направляються в лікарню, де їх вже чекає сусідка і пастир. Демон впізнає Кріс. Чи Кріс впізнає демона? Як вона здогадалась, що це одна й та сама сутність, такі самі шрами були на тілі Реган, коли в неї вселилась ця нечисть. Ну і напевно перший скрімер, який я дійсно можу зарахувати в актив.
Не дуже гарна ідея.
Ну тут же все зрозуміло, час навідати другу дитину. У будинку Кетрін вся сім'я поїхала дахом, і одержима дитина виглядає найадекватнішою серед всіх інших. У баті нормально так почав текти дах.
Ми всі недостойні. Мої гріхи послабили мене.
Ну все, на своїй планеті, що ти йому скажеш?
Мати з дітьми сидять на кухні просто на підлозі, а Кетрін спокійнесенько читає Біблію.
Ми зустрічалися в минулому.
Цікаво, скільки слотів демон може зайняти за раз? В минулому це була одна дівчинка, зараз дві. Я думаю, скоріш за все, сценаристи працювали по правилу чим більше, тим краще. Кріс знову стверджує, що знає цього демона, і між ними зав'язується та сама душевна розмова двох старих друзів.
Ти не знаєш, що трапилося з нею. А ми знаємо.
І це не може не зацікавити жінку.
Вона палає в пеклі!
Ну ця сучка не хоче по-хорошому, тому буде по-поганому.
Залиш цю дитину!
Убирайся вон, сатана!
На хвилину втративши пильність, Кріс отримує два прямих в прожектор і від'їжджає з франшизи на кареті швидкої допомоги. Чесно кажучи, це взагалі не найгірший варіант. Через певний час той самий священик вмовляє інших, щоб ті допомогли отримати дозвіл єпископа на проведення екзорцизму, бо ліцензії на даний ритуал у нього немає.
Вибачаюся, добрий день. Пожалуйста, я прошу нормальных людей, святых людей, во имя Иисуса Христа, блядь.
Після всіх подій Віктор за годину фільму з атеїста перетворюється на віруючого. Причому вірить він тепер в усі релігії. Він звертається до тієї самої шаманки, яку приводив Стю на початку фільму. І тут починається підготовка до обряду. Анджелу забирають додому на домашнє самолікування. До речі, команда по спасінню дітей потерпіла певні зміни. Кріс, до речі, жива, але вона більше не бачить, чим може допомогти в цій ситуації. У нас є батько-атеїст, ну, вже віруючий, віруюча родина, темношкіра шаманка, сусід Стю, індус-священик та тітка-сусідка. Не вистачає ще Альони Альони в мантії Гегріда і Джері Хейл. Щоправда, без того компанія виглядає вражаюче. Отже, все готове до багатокультурного обряду екзорцизму. Все крім священника.
Зважаючи на обставини, здоров'ю цих дівчат найефективніше сприятиме психіатричне втручання.
Нічого собі, церква ліває, порекомендувавши звернутись у лікарню замість того, щоб молитись.
Блять, это сильно пизда нахуй.
Ось ваша зброя. Сила Христа. Вона діє через усіх нас.
Коротше, священик абсолютно безпонтовий в цій ситуації, бо на всі ці священні штучки від Біблії до хрестів цей демон, м'яко кажучи, клав. Ну, про всяк випадок, так, щоб було. Сусідка опановує навики церковнослужителя. І тепер вже точно все готово. Насправді, сам сеанс екзорцизму можна записати до сильних сторін фільму, так як показали його в цілому досить таки непогано.
І він вийде із вашого тіла!
Я тобі наказую!
Сейчас я разрываю во имя Иисуса эти оковы!
Чесно кажучи, не кожен демон може винести такий гамір, який зчинили присутні. Захищаючись, демон починає переходити на особистості.
Шльондра! Ні! Шльондра господня!
Ну, за таку нахабність чорт одразу був підсмажений. Піджаривши потерпілих, шаманка дає завдання Віктору.
Треба вилити на схід якнайдалі від будинку.
В ім'я Ісуса.
Повертаючись назад, батя ділиться важливою інфою зі священиком, який весь цей час просидів себе в авто.
Битва усередині.
Ну а те, що відбувається всередині, ніяк інакше як битвою не назовеш. Битвою здорового глузду проти шизи.
Скорися!
Негайно скорися!
Віктор починає читати молитву, і все наближається до завершення. Але раптом демон ставить умову.
Одна дівчинка житиме, інша загине.
Сука! Что вы хотите, блядь?
Тільки на цей раз тиск набагато більший. І в момент пікової напруги на підмогу в дім завалюється він.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Тільки от священик просто зайшов прочитати молитву, що доволі успішно робили й без нього. Демон вже не раз за фільм дав зрозуміти, що всі ці церковні приколи на нього не діють. І нечисті перекрутити світ священика на 360 взагалі нічого не коштує. Віктор використовує найбільш розповсюджений прийом у подібних ситуаціях. Типу, я тебе люблю, повертайся додому, я знаю, ти мене чуєш, борися, і ось тобі ще шарфик. Можеш мене ще раз завернути об стіл.
Уже два серцебиття, це спрацьовує.
Спрацьовує.
Я знаю, ти чуєш мене. Ми прорвемося разом.
І от уже перемога добра над злом на горизонті. Таку напругу Тоні не видержує, він здається.
Я обираю тебе, Кетрін!
Ні, ні.
За умовами демона тепер повинна вижити Кетрін, а Енджела має загинути. І так все й стається. Одна приходить до тями, а друга, добряче проригавшись,
Щас я проригаюсь, і все буде нормально, тільки не зайобуй.
від'їжджає. Але де ви бачили, що демон грає за правилами? Ця схема діяла абсолютно навпаки. Демон забирає ту, якій батьки хотіли зберегти життя. Кетрін прокидається в тому самому лісовому склепі, де нечисть затягує її під воду. А Енджі, в свою чергу, приходить в норму та в сльозах обіймає Віктора. Звісно ж, були спроби реанімації Кетрін. Приїхала поліція, і мене завжди в подібних фільмах хвилює одне: як вони будуть пояснювати наявність трупа зі слідами насилля у себе вдома. У священика на хвилиночку взагалі скручена шия. Ну, сусідка змогла все пояснити, вкинувши мотиваційну промову в стилі Роккі прямо в відділку.
Ми здатні триматися.
І зцілитися.
Віктор з Анджелою зажили нормальним життям, а Кріс Макніл так і не змогла побачити свою доньку, яка все ж таки приїхала до неї. І ось так закінчується фільм. В підсумку хочеться сказати, що фільм не можна назвати жахом, паранормальним детективом та й загалом хорошим фільмом. Він більше нагадує фальшиву драму про батьків і дітей, віру і спокій. Сам демон починає відігравати роль лише останні 30 хвилин. Фільм 50-річної давнини кращий у всіх аспектах. І повірте мені, це багато про що говорить. В оригінальній роботі головною метою демона було взяти реванш у священника Меріна за минулий обряд екзорцизму, в якому він його здолав. Зла сутність була одна і всіми силами намагалась спровокувати цей самий обряд, щоб зустрітися з давнім ворогом. Кожна деталь у фільмі підкреслює геніальність демона. Проте як в оновленій версії демон вбиває, тому що просто так треба. Картина 73-го набагато глибша і пропрацьованіша в 10 разів краще, ніж перезапуск. Позитивних сторін фільму небагато. Напевно, що лише актори, які старались, старались, але виправити поганий сценарій вони ніяк би не змогли. Тим часом на нас буде чекати заключна частина трилогії. Сподіваюсь, автори зрозуміють свої помилки і будуть старатися їх виправити, а не просто паразитувати на відомій франшизі.